Сьогодні у випуску. Сили оборони відбили атаки окупантів в районах Малої Токмачки та Роботиного. Військовослужбовцю ЗСУ з Енергодара Савелію Федану просять присвоїти звання Героя України посмертно. Переселенець з Токмака Андрій Овчаренко малює картини, аби зібрати кошти на оптичні прилади для захисників. Сили оборони відбили атаки окупантів в районах Малої Токмачки та Роботиного Запорізької області. Про це у щоденному зведенні розповів речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. За його словами, на Мелітопольському напрямку наші захисники продовжують наступальну операцію, виснажують ворога та змушують його відходити із займаних позицій.
Був патріотом і талановитою людиною. Так про військовослужбовця ЗСУ енергодарця Савелія Федана згадує голова тимчасово окупованого міста Дмитро Орлов. Він пропонує присвоїти 21-річному захиснику звання Герой України посмертно. Відповідну петицію опублікував на сайті президента.
Він пішов боронити нашу державу, має декілька нагород військових і, на жаль, загинув у віці 21 року. Його багато хто знає, багато хто поважає. Це дійсно, що втрата не тільки для Енергодара, а й для всієї України.
Савелій Федан народився в Енергодарі. У підлітковому віці волонтерив в одній з місцевих організацій, яка допомагала військовим, розповідає його мати Катерина.
Намагався якось допомагати хлопцям на фронті. Він навіть консервацію з дому ніс до хлопців. Він писав багато пісень своїх, сам складав пісні, музику, читав реп. Була така ситуація, за яку я думала, що його приб'ю. Він сказав, що, так як він був членом передової волонтерської організації, він сказав, що поїде в шпиталь до військових, щоб там якось їх підтримати, там зачитати реп свій. Він поїхав хлопцям взагалі, тим, які, хто волонтерів, він сказав, що мама мене відпустила, вона знає, куди я їду. Він поїхав до хлопців, які воювали, де проходили бойові дії.
Після 9 класу Савелій вступив до Запорізького обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Захисник».
Савелія було одразу видно з перших днів. Це така особистість, який притягував до себе увагу. Він активний на уроках був, всі знали, що він пише пісні, читає реп. Те, що він пройшов перший тур, в другий тур він же ж попав на X-Factor.
От, ми за нього вболівали.
Моя країна сильна, вільна і незалежна. Вона одна єдина, тільки наша і безмежна. Нас не здолати, бо наш дух непереможний. Схід і захід разом, хай це вже почує кожний.
Він був мій вихованець, дисциплінований. З перших років навчань він дуже мечтав бути десантником. Я його направляв, щоб він фізично підготовлював до себе, тому що вступити до такого факультету дуже важко.
Він такий дуже був, як вам сказати, патріот. І його дуже хвилювала ця ситуація, яка почалась в 2014 році. І він завжди казав, що я виросту, я буду воєнним, я буду військовим, я буду допомагати, я буду захищати свою країну.
Після завершення навчання в ліцеї хлопець вступив до Одеської військової академії на факультет підготовки десантно-штурмових військ, каже Катерина. Цьогоріч у березні після дострокового випуску Савелій Федан пішов на фронт.
Савелій спочатку попав в 46-ту бригаду, був на Бахмуті. Потім вони вийшли все добре. Потім їх перекинули на Запорізький напрямок.
Савелій загинув під час виконання бойового завдання 27 серпня. У нього залишилася дружина та 12-річний брат Ярослав.
Це був мінометний обстріл, село Роботино Запорізької області. Ми розмовляли з ним в п'ятницю 25-го. Така, знаєте, розмова була, як будто він з нами якось чи прощався, чи він не розумів, що він буде йти туди, він не знав, як це, ну, що, як взагалі виживе чи не виживе. Навіть казав, що мама, бачиш, я тепер військовий.
Нині петиція про присвоєння звання Герой України Савелію Федану посмертно набрала понад 14 тисяч голосів з 25 тисяч необхідних. До закриття голосування залишилося 74 дні. Дар'я Пасічник, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Доброго дня. Як себе почуваєте сьогодні?
Із цього питання починається чи не кожен ранок завідувачки пульмонологічного відділення Олени Голуб. Вона серед перших на Черкащині організувала фронт боротьби у розпал коронавірусу. Каже, працює за принципом, де може принести більше користі.
Як надавали допомогу медичну, так і будемо надавати. А де це вже як скаже, як де ми будемо потрібніші, в який момент часу.
Новині про військовий облік жінок-медиків, каже лікарка, не здивувалася.
Ознайомили, що є такий закон, переговорили між собою на п'ятихвилинці і на цьому все, тому що всі наші в закладі, от в мене в відділенні всі стоять на обліку, і в лікарні це також обов'язковий є реєстр.
У цьому реєстрі вже понад 2 десятиліття стоїть і старша медична сестра Олександра Демченко.
Не було такого, що я не стою, що я буду десь тікати за кордон, що я всі ми стоїмо.
Більше того, каже медпрацівниця, як тільки почалося повномасштабне вторгнення, сумнівів йти чи не йти на підсилення війська не було.
Я військовозобов'язана, я в перших числах пішла як доброволець, пішла в відділ кадрів і попитала, чи треба десь моя допомога у Збройних сил.
Наші медичні працівники, як чоловіки, так і жінки, стоять на військовому обліку. Навіщо це? Для того, щоб розуміти, який медичний потенціал, медичні кадри у нас є на сьогоднішній день.
Речниця територіального центру комплектування в області Аліна Кривошея пояснює, взяття на військовий облік не дорівнює мобілізації і стосується жінок-медикинь так само, як і чоловіків, бо законодавство не розрізняє військовозобов'язаних жінок і чоловіків.
Жінки, які є військовозобов'язаними, можуть бути призвані на військову службу у воєнний час. Жінки проходять військову службу на рівних засадах, як і чоловіки.
А зміни до закону передбачають, що з 1 жовтня жінки-медики мають поновити свої дані у територіальних центрах комплектування.
Обов'язково треба, хто перебуває на військовому обліку, чи то чоловіки, чи то жінки, мають систематично оновлювати свої дані. Можливо, змінилося місце проживання, місце роботи, змінився сімейний статус, збільшилась кількість дітей.
На все про все мають місяць, і це стосується конкретного переліку спеціальностей, додає речниця військкомату.
Це саме з категорії лікарі, медсестри, фармацевти, акушери-гінекологи і стоматологи. Віком від 18 до 60 років. Із собою паспорт або ID-карта, ідентифікаційний код, документи про вашу закінчену освіту, також документи про шлюб, можливо, про народження дітей.
Медикині-матері отримують право на відсторонення, якщо виховують дітей самостійно, мають трьох і більше неповнолітніх або виховують дитину з інвалідністю, а також якщо їхні чоловіки служать в Збройних силах України. Не виняток і медикині при надії, додає Аліна Кривошея.
Вагітні жінки, якщо ви не перебуваєте на обліку, то все рівно треба з'явитися в територіальний центр комплектування та подати свої документи. Але жінки, поки вони вагітні, незалежності від терміну, стають непридатними до військової служби.
Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Це 55-річний військовослужбовець у запасі Андрій Овчаренко. На початку повномасштабної війни чоловік вступив добровольцем до лав тероборони, де під псевдо «Бачо» прослужив майже рік.
У нас у взводі було 30 бійців. З них 3 було атовців і я один афганець. Решта були взагалі люди не військові. Та війна, звісно, дуже відрізняється від цієї. Дуже.
У січні 2023 року добровольчий підрозділ розформували, і Андрій залишився в Запоріжжі. Військовослужбовець згадує, з перших днів повномасштабної війни взяв пензля до рук, малює і донині. Одну з перших картин написав у ніч з 23 на 24 лютого 2022.
4 ранку воно ще було темно, але вже почало гупати.
От. Я зразу не зрозумів. От. Тоді прокинулась дружина, каже, от, диви, що це саме війна, диви, що ти намалював. От. Ну, то як вибух. Я коли приїздив додому, от, я, ну, може, нервова система так, мабуть, спрацювала, що мені треба було відволікатись, да, від війни. І коли я малюю, от, я туди повністю поринаю. Бачите, вони у мене розкладені по кольорам. Голубу зробимо. Ні? Давайте таку зробимо. Ну. Отак от, ну, це ми робимо ж фон. От. Ну, такий ми фон зробили. Пошти. Ну, можна ще так.
Андрій зазначає, що продає власноруч написані картини, а також календар з ними на благодійних аукціонах, аби зібрати кошти для придбання оптики побратимам на передовій.
Це моя дружина Юля. Вона, бачите, видно, збирає квіточки в степу. От, але ж зараз це позиція орків, звідтіля вони пускають по нам С-300. Ми зіткнулися з такою ситуацією з перших часів, що у нас не було оптики. Ми були як сліпі. У військах його завжди недостатньо. От. І вони завжди потрібні. От. Як і прилади нічного бачення, тепловізори, біноклі. Цих приладів багато ніколи не буває. Такі прилади, вони коштують недешево, і це повинно бути у кожного бійця.
Андрію вдалося зібрати 20 тисяч гривень. За його словами, зупинятись не планує. Надалі малюватиме і накопичуватиме благодійні кошти для побратимів. Олена Пода, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Там по місту нібито не прилітало нічого важкого. А візьміть, будь ласка, цю ще штуку.
Морські панорами, пейзажі та портрети людей – все це зображено на картинах, які вдалося евакуювати до Запоріжжя з Гуляйполя, що поблизу лінії фронту. Ці полотна знаходилися у пошкодженій хаті, яка належить дочці гуляйпільського художника Свирида Говіни, каже історик та голова громадської організації «Гуляйпільські старожитності» Сергій Звілінський. Саме він разом зі своїм батьком і вивіз роботи митця з-під обстрілів.
Так як я сам родом з Гуляйполя, ми довго ну, давно і досить давно знаю доньку цього художника, так, Ніну Свиридівну Говіну. Ми з нею, ну, погодили той момент, що ми організуємо процес вивезення за її, якби, згоди. Їздити в Гуляйполе — це небезпечно, тому що там 4 кілометри, 5 – це лінія зіткнення. Тобто, ну, там немає тривог, які б дозволяли там, не знаю, звуку сирени сховатися. Конкретно в цей день, коли ми були, то нібито було спокійно, відносно спокійно. По центру міста нібито прильотів не було, ну, десь на околицях.
Сергій Звілінський каже, якщо б він вчасно не вивіз картини з Гуляйполя, то окрім обстрілів вони б зіпсувалися від погодних умов.
Дах будинку був пошкоджений, туди вже почала потрапляти вода дощова, так, і вже частково дах почав, стеля почала обвалюватися, тобто це ця ізвісткові ці помазки, побілки, якби от вони потрапили на полотно, на фарби, то, звичайно, вони б їх знищили. Але, на щастя, картини вони були складені в одній, ну, майже в одній, грубо кажучи, одному масиві, одній купі, і ще прикриті були плівкою, то це, власне, їх і зберегло.
Загалом з Гуляйполя евакуювали 18 картин художника Свирида Говіни. Більшість з них були написані митцем у 1950-х-80-х роках.
Це його автопортрет, власне, одна з таких, мабуть, найбільших картин по розміру. Свирид Говіна якраз ну, яскравий представник школи Якова Хаста. Бердянської школи в кінці 40-х приїхав в Гуляйполе. От, власне, з того часу він весь час працював вже в Гуляйполі і, ну, власне, творив, коли в нього, очевидно, на це був час.
Художня цінність їх полягає в першу чергу історична. Вона показує цих людей, показує, що вони могли творити навіть в тих нелюдських умовах Радянського Союзу. Ми можемо побачити певні образи тих людей, які жили на території Гуляйпільщини, які представляють цю саму ту стару Гуляйпільщину.
Нині картини перемістили до сховища Запорізького національного університету. Зберігають їх у плівці та папері, який вбирає вологу. Сергій Звілінський каже, згодом планують провести виставку цих робіт.
Картини раніше повноцінно не експонувалися, не було повноцінного опису, якогось художнього аналізу мистецького їхньої цінності, не було ніякого каталогу, відповідно, і про цього художника мало говорили. Так, ну, в Гуляйполі так його знали, але, ну, на рівні там, ну, був та й був такий. Тобто ми хочемо якось актуалізувати цю спадщину, відповідно.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.